Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати багато рецептів, святкове меню, ідеї до різдвяно-новорічних свят. Я думаю, що вам ці рецепти будуть до вподоби. Загалом я уже сформувала вигідне, достойне, дуже красиве і смачне меню. Тому, друзі, зберігайте ці рецепти, готуйте і смакуйте. Ну хоча б одненький підберіть для себе. Повірте, я вложила сюди дуже багато часу, а ще і своєї сили, енергії і, найголовніше, любові. Отож, розпочнемо ми з приготування такої красивої, яскравої закуски шпинатної, яка завжди шикарно просто виглядає на святковому столі. А готується ж легко. Це здається, що це важко, але повірте, набагато легше зробити, ніж, наприклад, закусочний шпинатний рулет. Отож, для шпинатного тіста я до шпинату додала олію, сметану, е, такі рідкі інгредієнти, перебиваю в пюре, додаю сюди ще жовток. Можна просто брати блендер погружний, в кого що є. У мене шпинат був заморожений, я його розморозила і вийшла ось така маса. Далі вводимо сюди борошно і це все гарненько між собою перемішуємо. До речі, точні пропорції до кожної з цієї страв будуть в описі під цим відео, отож натискайте біля назви детальніше і листайте донизу, там ви знайдете повний опис і пропорції. Далі білки, які ми відділяли від жовтків, я відправляю в чашу міксера, дрібочку солі додаю і збиваємо до таких стійких піків. Ці всі маси поєднуємо між собою обережно, і уже тісто для нашого бісквіту готове. Ви знаєте, ось ці таке шпинатне тісто, воно просто універсальне. Можна приготувати рулет, можна приготувати ось таке закусочне тістечко, можна зробити повноцінний шпинатний торт з різними видами начинки. Отож, не хвилюйтесь, не бійтесь, експериментуйте, я впевнена, ви будете задоволені. Далі я це тісто розподіляю по деко, дно якої вистилаю обов'язково пергаментом і випікаю п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ви подивіться, якого прекрасного кольору ці коржі залишаються. Нехай схолоне, а тим часом я готую начинку. У мене був кисломолочний сир, я додала туди шматочок фети і дрібку зелені. Звичайно, якщо у вас немає хорошого кисломолочного сиру, візьміть звичайний крем-сир. Я, як то кажуть, здешевляла і робила з того, що в мене було. Також був шматочок червоної рибки, яку я сама засолювала. До речі, як я засолюю рибу червону, я поділилася з вами недавно, отож переходьте, шукайте на сторінці буквально два тижні тому. Це просто найкращий варіант приготування соленої риби в домашніх умовах. Нарізала кубиком, це все перемішала і начинка готова. Обрівняла краї, я вирівняти краї змогла лише за допомогою цього деко, але, в принципі, що було, те є. Знаєте, використовуємо підручні матеріали, як то кажуть. Розрізала його навпіл, викладаю повністю всю начинку, накриваю наступним коржем.
За допомогою лопатки треба підрівняти краї, і я відправляю, щоб ця закуска в холодильнику стабілізувалася. Ви знаєте, що я вам скажу, що це дуже зручно. Можна приготувати напередодні, а на наступний день лише розрізаємо на порційні тістечка і подаємо до столу. Подивіться, в принципі, вже готово, його не треба нічим прикрашати, нічого видумати, це вже так красиво, правда? Але я взяла вершковий крем-сир і ще прикрасила ось таким чином. Каперси були, трішки перчику чилі, знаєте, хочеться вже надати для такої закуски якогось вишуканого вигляду, правда? Тут уже працює ваша фантазія, але, як на мене, це таке красиве, класне поєднання. До речі, можна було ще у саму начинку додати, наприклад, жовтого перчику. Теж дуже красиво виглядало. Отож, друзі, експериментуйте і готуйте разом з нами. Але, як на мене, ця закуска просто шикарна, шикарна і дуже смачна. Другий варіант не менш шикарний, але настільки простий в приготуванні, що вам просто не передати. Ви знаєте, як то кажуть, я його зліпила з того, що було в мене в холодильнику. Креветки, звичайно, вони не валялися, я їх спеціально купила, вже готові такі хвостики, але на сковорідку додала трішечки олії, спецій і підсмажила, щоб надати для них смаку. Але купила вже готові почищені креветки. А далі роблю мус, яким будемо начиняти стаканчики. Ви знаєте, мені дуже сподобалась така ідея, я десь була на фуршеті, побачила. Смаком вже цю закуску я придумувала сама, але саму ідею, що можна подавати такі закуски, слухайте, у таких одноразових скляночках. Дуже красиво і класно виглядає. Я взяла авокадо, мені цього разу не повезло, якесь воно не дуже смачне, зеленкувате було. Додаю сюди дрібочку, додаю трішечки соку лимона, чесничок та крем-сир. Це все перебиваю, щоб у нас вийшов такий зелененький мус. А з обрізків бісквіту, який я готувала в попередньому рецепті, я роблю ось такі кубики, і ми їх використаємо. Якщо у вас немає бісквіта, ви можете використати, взяти крекер, будь-який, який у вас є. Можна взяти вафельні тарталетки, просто на тарталетки це висадити. І теж буде дуже-дуже класно, смачно і красиво. Отож, на дно я викладаю бісквіт, далі мус з авокадо, трошечки помідор. Я так, знаєте, собі придумувала, з чим креветка так гарно гармоніює за смаком. Мені здається, вона смакує абсолютно з усім. Трішечки крем-сиру для кольору і, звичайно, для смаку. І прикрашаємо хвостиком. Як ви бачите, я ці хвостики спеціально не е, обривала. Це дуже красиво, стильно, яскраво і ще й дуже-дуже смачно. Все, Буквально декілька хвилин я витратила для того, щоб приготувати таку красу. Пишіть в коментарях, як вам і яка закуска більше до вподоби, перший чи другий варіант. Коротше, як ви зрозуміли, цього разу над закусками я добре заморочилась. Тепер у нас будуть такі міні-тортики, але з дуже незвичного тіста, повірте. Це також можна приготувати оладками, млинцями. Коротше, тут уже ваша фантазія, але це така класна штука, рекомендую зберегти цю ідею. Отож, в чашу блендера я відправляю всі продукти, що треба для тіста. Борошно, яйця, молоко, сіль, перець, цибульку, часничок. І це все збиваю блендером. Робимо таке тісто, тісто типу як на оладки. Але знаєте, що я ще сюди додам? Курячий фарш. Я взяла куряче філе, перемолола його і тепер цю грудинку, цей фарш відправляю в цей ж самий блендер. Бачите, яке в мене тісто вийшло гарненьке. Слухайте, це так смачно, це такий можна торт приготувати, як ми робимо печінковий, тільки його зробити курячим, правда? Отож, дивіться, я посмажила оладку, хочу вам показати, яка, по-перше, спробувала за смаком, чи мені більш нічого не треба в це тісто. По-друге, його й можна готувати такими оладками, але для того, щоб не витрачати часу, бо я знаю, що всі зайняті перед святами, я розділяю тісто на дві частини і випікаю два ось таких коржі у духовці. Це і корисніше, і набагато-багато швидше. Випікала я десь хвилин двадцять його. Далі ми робимо крем. До вершкового сиру я додаю вершки. Натерла солоний огірочок, або можна взяти маринований, кому який до вподоби. Можна пережарити цибульки, грибочків. Ну тут вже можна придумати, що вам до вподоби. Далі ось такою вирізкою, формою або ж склянкою вирізаємо однакові кружальця. І я відсаджую таким чином крем. Крем можна пересмажити цибульку з морквочкою, грибочки. Що сюди можна тільки не додавати. Експериментуйте, впевнена, вам сподобається. Я роблю такі міні-тортики по три шари і зверху викладаю салати, крем-сир, оливки, маслини. Коротше, тут уже фантазія. Хто як може, так прикрашає. Але я вам скажу, воно вже й так красиво, правда? Але я ось так поробила, мені так прям святково-святково. Ну, до Різдва ж хочеться чогось такого, правда? Хоч піднімемо настрій собі красивими стравами. Отак. Ну що ж, з закусками вже, я думаю, пора завершувати, тому що це вже і так дуже красиво. А розпочинаємо салатом. Салатам я теж надаю дуже велику роль на святкових столах, бо я особисто салатна жіночка, знаєте, я люблю, коли приходжу в гості, розпочинати своє застілля саме із салату. Отож, розпочинаємо його готувати. Такий вирішила прикрасити, дітям дуже сподобався. Перший шар – це відварена картопля. Сьогодні салат я буду подавати на такій красивій тарілці, колись мені її подарувала на день народження, то для мене вона прям дуже подобається. Перший шар картопля, яку я поливаю майонезом.
Далі додаємо м'ясо. М'ясо в нас домашнє, запечене, це мама запікала, нам передала. Тому я дуже люблю використовувати в салатах саме м'яско варене, печене. Наскільки ці салати смачніші і поживніші. Отож викладаємо наступним шаром м'ясо. Знову ж таки майонез. До речі, якщо хочете рецепт хорошого майонезу, пишіть в коментарях, я обов'язково якось візьму вам рецепт і поділюся з вами. Зелена цибулька. Взагалі, мені здається, що зелена цибуля, вона підкреслює, особливо взимку, абсолютно всі салати. Тоді зараз так хочеться такої свіжості, правда? Зовсім трошечки майонезу, знову ж таки вже йде наступний шар. Яйця. Яйця я відварила напередодні, натираю на велику тертку і далі йдуть огірочки. Мариновані, квашені, які кому більше до вподоби. Знаєте, за смаком цей салат нагадує майже олів'є, але е, таке поживне, класне, смачне. Тому ви дивіться, що вам більше подобається, чи маринований, чи квашений огірочок. І на завершення викладаємо відварену або запечену моркву. Це буде останній шар, я її натерла на велику тертку, обов'язково зверху треба посолити. І тут мені хлопці кажуть, мам, ну якось прикрась його. Тут можна було б зернами гранату намалювати сніжинки, просто майонезом. А я зробила ось такі гривки із листя норі. Не знаю чому. Швидше це воно мені похоже, цей салат, знаєте, на тигрика або на коника. <laughs> Отаке. Але скажіть, що цей салат прикрашає стіл, правда? Ну, красивезно. Далі це вже моя любов. Як я люблю цей салат, слухайте, декілька продуктів і можна смакувати. Так просто, але дуже класно. Крабові палички нарізаю ось таким чином, великими шматочками. Додаю сюди яйця. Дивіться, як я яйця теж нарізаю великими шматочками, бачите? І наступний інгредієнт – це філе апельсина. Я почистила його ось таким чином і нарізаю на кубики. Обережно, дивіться, сік не додаю, щоб він не потік. Зубочок часничку, або кому як до вподоби, але якщо ви, звісно, плануєте когось цілувати, то може того часника й не додавайте. Кукурузка і майонез. І все. Настільки прості продукти, готуються три хвилини, але це так смачно. Повірте, можна додати зелені трошки, щоб це все обіграти, але мені це вже красиво, так по-новорічному, смачно. Таке класне поєднання, я вам кажу.
Наступний салат вже такий легкий, але не менш вишуканий. Ви рахуєте, скільки страв ми вже з вами приготували, да? Скільки я вже поділилася з вами рецептами? Отож, попередньо я відварила язик. Телячий, свинячий, коротше, в кого який був. Відварюйте до готовності в підсоленій заправленій водичці. Далі грибочки я на сухій сковорідці випаровую вологу. Бачите, як я нарізала великими шматочками їх. І коли вже майже весь сік випарувався, додаю шматочок вершкового масла, сіль, перчик і можна сушеного часничку. В кінці додаю трішки соусу теріякі і це все гарненько перемішую. Бачите, які красиві карамелізовані грибочки вийшли. Коли вже майже все допікається, трішки чорного або звичайного кунжуту. Слухайте, які це класні гриби вийшли. Це так смачно. Далі в мене язик, який був відварений до готовності, охолоджений, я нарізаю його так тонесенько-тонесенько. Якщо у вас є слайсер, то це взагалі супер. Можна, до речі, взяти, знаєте, м'ясо відварене, куряче філе, телятину, ну, коротше, що в кого є, що кому подобається. Е, робимо подушку із зелені. І далі язик. Язика, бачите, як я накладаю багато, скручую рулетиками, квіточками, коротше, як виходить. І ці грибочки. Грибочки я викладаю разом із соком. Це і буде заправка для салату. Вони дуже соковиті, там смачний соус вийшов, тому це вже буде дуже смачно. Більше нічого, як ви бачите, я не додаю. Посипаю сиром, натираю трішечки пармезану і ще зверху соус теріякі. Зерна гранату і ось такий красивезний, шикарний, дуже смачний салат готовий. Повірте, цей салат зірве ваші смакові рецептори. Це просто стильно і дуже-дуже смачно. А ви пишіть в коментарях, які з цих салатів сподобалися вам найбільше. Ви за простоту чи щось все-таки хочете новенького і цікавенького. Далі почнемо уже рибне. Я ж не, не залишила я сьогодні це меню і без риби. Рибу майже готую на кожне застілля. Люблю, подаю в гарячому і в холодному вигляді. Отож скумбрію почистила на філе і робимо соус. Тут в мене олія, паприка, гірчиця. Це все гарненько перемішуємо, спеції ваші улюблені можете додавати, але детально я про все напишу в описі під цим відео. Гарненько змащую філе скумбрії соусом чи маринадом, можна навіть напередодні з вечора замаринувати.
Бачите, як я викладаю так доверху її, щоб вона так запеклася, і так будемо подавати її на стіл. Запікала я десь хвилин вісімнадцять-двадцять, ви вже орієнтуйтесь по духовці. І все, максимально легко, просто, але дуже смачно. Можна подавати гарячою, лимончиком полити і буде просто шик. А можна і подавати як холодну закуску, тоненько порізати. Далі це теж смачна вже гаряча страва грибочки, але грибочки зовсім незвичні, а дуже смачні. Рекомендую вам звернути на цей рецепт увагу. Робимо кляр. Яйця, вершки, сіль, цукор, борошно. Який цукор? Перець. Це все гарненько перемішуємо, кляр готовий. Далі підготувала ще, взяла сухарі панко. Рекомендую використовувати саме їх, вони відіграють важливу роль в цьому рецепті. Ви знаєте, я собі раз пішла в метро, купила таку величезну пачку цих сухарів і мені вистачило на рік добрий. Далі робимо начинку для грибочків. Декілька видів сиру натираю на дрібненьку тертку, додаю сюди зелень і вершковий крем-сир. Все, більше нічого. Якщо у вас сири не солені, можна ще посолити за смаком. Я того не роблю, можна взяти і плавлений сирочок. Коротше, знаєте, цей рецепт для тих, в кого в холодильнику завалялося багато різних шматочків сиру, то туди купили, то туди купили і не використали, то це прям те, що треба. Далі чистимо печериці. Печериці, як ви бачите, я купила такі досить великі, почистила і шапочки, а всередині ще треба вичистити оці поділочки, для того, щоб в грибочки можна було нафарширувати більше начинкою. Гарно фарширую їх цим сирочком, далі відправляю в кляр і у панірувальні сухарі. Як ви бачите, з ніжкою я нічого не робила, це дуже зручно робити так. Можна ніжку взагалі вийняти і нафарширувати грибочки, але я не захотіла, це так прикольно мені виглядає, подобається, це смачно. Взяв собі за ніжку і поїв, як то кажуть. І подивіться, які красивезні. Це така гаряча страва у вас розлетиться на ура. Грибочки соковиті, всередині ніжна вершкова начинка і хрумкі зверху. Ну дуже рекомендую. Обов'язково приготуйте, побачите, що ви і ваші рідні будуть в захваті від такої страви, коли ви подасте на святковий стіл. Ну і на завершення найшикарніше м'ясо, яке можна тільки продумати. Це так просто готується, але дуже смачно, вишукано виглядає.
Отож, в мене є домашня свина, корейка, вирізка, не знаю, в кого як це називають. Можна взяти ошийок, якщо ви любите таке м'ясо більш соковитіше. У мене було таке м'ясо для відбивних, як кажуть в народі. І я його обрізаю лишній жир, розкриваю, надрізаю так як книжку, як то кажуть. Накриваю харчовою плівкою і гарненько все відбиваю. Не так, як на відбивну тонесеньку, але м'ясо збільшилось майже в два рази в об'ємі. Далі треба це м'ясо гарно заправити, але знаєте, як то кажуть, не переборщити. Посолила, поперчила, додала улюблених спецій і сухенького часнику. Далі я беру вялені томати, які ще готую влітку, роблю велику порцію. Вони мені так смакують і на канапках, і в таких закусках, і кролика тушкую. Ну, загалом класна штука, рекомендую. Викладаю вялені томати ось так рядочками. Можна і хаотично, я це зробила для того, щоб в розрізі було скрізь так червоненькі такі ці, мені подобається так. Між помідорками я гарненько виложила сир. І на сир ложимо листочки базиліку. Це ж у нас виходить м'ясо капрезе, як ви вже зрозуміли, по смакових якостях. І тепер серединки, звідки ми розкривали книжку, звідти ми починаємо її закручувати, закривати, як то кажуть, скручуємо щільненький рулет. В декількох місцях цей рулет я перев'язую, щільно затягую ниточку. Викладаю форму, в якій це все буду запікати, зверху солю, додаю улюблені спеції, тому що всередину, ви замітили, я не додавала, і поливаю цією ароматною олією, в якій зберігалися вялені помідори. Там і чесничок, і базилік, і італійські трави, вона дуже ароматна і класна. Накриваю фольгою і в духовку при двохстах градусах на тридцять п'ять хвилин.
Через тридцять п'ять хвилин я виймаю, знімаю фольгу і ще хвилинок п'ять даю, щоб підрумянилось. Але ви дивіться, орієнтуйтесь по своїй духовці, адже кожен шматочок пікається по різній кількості часу. Але це м'ясо довго готувати не треба, щоб воно залишилося соковитим і смачним. Коли виймаю, поливаю ось цим соком, який виділився, і все, подивіться, як це апетитно виглядає, правда? Я вам скажу, що така е, страва смачна і в гарячому вигляді, і в холодному. Коли цей рулет охолоне, він дуже красиво буде виглядати і на нарізці м'ясній. Тому рекомендую, можете приготувати, зразу поїсте гаряче, а потім захолоне і буде класний рулетик. Розрізаємо і насолоджуємося. Неймовірно просте в приготуванні, смачне, корисне, соковите м'яско до вашого святкового столу або й просто вечері готове. Рекомендую зберегти та приготувати. Ну і який святковий стіл без святкового торту, правда? Тож зберігайте цей рецепт, готуємо простий смачний торт зебра. Не знаю, чого я захотіла приготувати його на святковий стіл, мені подобається. А знаєте чого ще? Бо дуже просто. Яйця збиваю цукром до таких пишних піків. До сметани я додала сюди соду, це все гарненько перемішую. Бачите, відразу почалася реакція. Можна, до речі, щоб здешевити цей рецепт, навіть люди використовують кефір, а не сметану. Я то все-таки дивлюся, лучше куплю десятивідсоткову сметану, але ви дивіться, що у вас є. Е, олію. Паралельно я перемішала сухі інгредієнти, такі як ванільний цукор, розпушувач і борошно. Ввожу це все гарно. І тісто ділю на дві частини. В одну з цих частин я додала какао. Взагалі, знаєте, коли я роблю такі якісь застілля, я стараюся готувати один тортик, який простенько готується, щоб довго з ним не заморочуватися, як то кажуть. Але досить часто, звичайно, коли я їду до мами, ми у мами напікаємо багато різних пляцків, всі беремо собі по кусочку різних, бо ж хочеться на свято оцих таких, знаєте, як колись казала моя бабуся, пундиків. В другу частину тіста я додала куркуму для більш яскравого кольору, тому що якісь яйця були такі бліденькі і тісто мені не подобалося. Але це за бажанням. Робимо так, збираємо потрошки, чередуємо тісто шоколадне із жовтеньким. Можна просто хаотично виложити. Це тут кому як більше до вподоби. Але цей торт виходить не тільки смачний, він ще й досить бюджетне тісто. Викладаю тісто в форму діаметром двадцять два сантиметри, накриваю фольгою і в духовку розігріто до двохсот градусів на двадцять п'ять хвилин.
Через двадцять п'ять хвилин перевіряємо готовність зубочисткою. І я цей бісквіт випікала напередодні ще з вечора. Далі я його в харчову плівку закрутила і в холодильнику у мене це все стабілізувалося. Обрізаємо коржа і розрізаємо на три частини. Ви бачите, який мокрий і вологий бісквіт всередині вийшов. Дуже люблю такі тортики. І прості, і дуже-дуже смачні. Розрізала на три частини, далі готуємо крем. Крем я готую із домашньої сметани. Ще, слава Богу, у нас є в кого купити, тому поки є ця можливість, користуюся нею по максимуму. Додаю сюди сире згущене молоко, або ж можна взяти варене, теж буде дуже смачно. І збила ось такий пухкий, легкий і неймовірно смачний крем. Збираємо тортик, перемазуємо, можна додати якесь конфі ягодне, кому як подобається. А я ж просто не шкодую крему і збираю цей торт. Зверху так само гарно все накриваю сметаною, стабілізуємо годинку-дві в холодильнику, якщо є час, якщо немає, то відразу я знімаю роз'ємне кільце. Головне, я це робила для того, щоб торт вийшов рівний при зборці. Далі змащую це все тим кремом і посипаю крихтою, яку я зробила з обрізків торту. Перебила те все просто блендером. І на вигляд в нас вийшов медовик. Але це геть зовсім не медовик, а такий простий торт, який готується дуже легко. Прикрашаємо і подаємо до святкового столу. Отож, друзі, подивіться, далі прикрашаємо цей тортик і подаємо до святкового столу. Звичайно, я його готувала напередодні, треба, щоб він гарно просочився, в холодильнику цілу добу простояв, і на наступний день це неймовірно смачно. Отож, друзі, ось таку підбірку рецептів, ідею для меню я для вас запропонувала. Сподіваюся, що вам цікаво. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось, і пишіть, що не сподобалось, що будете готувати, а що навіть не збираєтесь. Вам не важко, мені дуже приємно, і я сподіваюся, що вам сподобалося. Отож, до нових зустрічей, як завжди, на моєму каналі.